Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, вітаю всіх вас в домі молитви, вітаю наших гостей зблизька і здалека. Бачу знайомі лиця, бачу свою однокласницю, яка час від часу приходить, а сьогодні її помітив і е, мені приємно на серці. Вітаю тебе, Марійка. Хай Бог тебе благословить, я радий бачити тебе і радий бачити всіх моїх, всіх нас, всіх наших односельчан в домі молитви. Е, вашій увазі коротке оголошення. І так, дивимося на екран. Ми знаєте, що ми не були, були відсутні, наш троє, я, мій син, моя дружина. Ми завантажили в Німеччині черговий вантаж досить хорошої гуманітарної допомоги. Це холодильники, пральні машини, електроплити, знов чайників більше п'ятдесяти, хлібопічки і так далі. Все по списку. Ми це завантажили, і воно скоро, на другий тиждень, воно відбуде у Херсонщину, на Херсонщину. Хочу нагадати вам, що у нас вже так стабільно стала співпраця з церквою Міндена, там близько чотириста членів церкви, і з церквою в Камишанах. Там також це одна, одні ті, одні ті самі церкви, брати суботствуючі наші, і вони там тепер роблять оці всі, всю ту допомогу. Вже отримали п'ятдесят один складометр дров, і пастор Комишанської церкви зняв відео, як вони розподіляють ці дрова людям. п'ятдесят один – це дуже серйозно. Наша церква пожертвувала п'ятдесят чотири тисячі. І там ще місцева додавала одинадцять тисяч, додав капелан Павло Царевський. Таким чином ми змогли зробити таку колосальну, хорошу, велику допомогу і знову готуємо ще, ще одну фуру. Ще одну фуру дров готуємо туди.
Доброго дня! Вас вітає Білозерська селищна громада Херсонської області, Херсонський район. Днями ми отримали допомогу у виді паливної деревини від наших друзів Західної України, пана Степана, священнослужителя Християнської церкви з міста Яремче. Дякую вам за цю допомогу. Ось ця деревина, вона піде, ми визначились, на сім'ї, сім'ї військовослужбовців, які зараз перебувають на Сході, боронять нашу незалежність. Дякую вам ще раз за, за цю допомогу. Надіємося, що наша плідна співпраця буде і далі тільки розвиватися. Слава Україні!
Дровишки приехали. Братья здесь разгружать сейчас будут. Уже сгрузили одну машину.
Хорош!
Хорош!
Американцы, короче, представили, они не просто... Американцы вот он съездил со своей Еленой, думали там будет выставили ему комиссара. Налогового комиссара, который будет считать каждый доллар. Они машину загоняли с тем, что еще дадут до Нового года сто пятьдесят миллиардов, вот они за каждый доллар дадут.
Там у Міндені, коли ми загрузили цей вантаж, ми зустрілись з дорогими для нашого серця людьми, з Афанасієм і його сім'єю. Будь ласка, кілька слайдів нам покажіть. Наступний. Ось вони запросили нас в гості, був щедро накритий стіл. І ми познайомилися з дітьми Даника. Приємні хлопчики, які розуміють українську мову і співають, що ось наша Україна засмутилася. Вони такі гарні три козаки у нього, у Даника Бойчука. Будь ласка, наступні слайди нам. Ось це ми в Міндені. У Міндені е, йде е, е, таке служіння також, розбір слова. А ось таке служіння в Міндені і плюс ще балкон. Така церква в місто Мінден, Німеччина. Я мав можливість е, така е, проповідувати, говорити проповідь, але повністю до обіду служіння, щоб я поділився словом. Це пастир церкви зліва, е, це парківник з нас, з України, з Ужгорода. Він також дивиться наш канал, тішиться. Ну і, і е, Класен е, Віктор, пастир церкви, один із трьох пастирів церкви, служителів церкви Мінден, тому що там чотириста членів церкви. Це ми в гостях у пастора Міндена, його рідний брат Володимир, у, у пастора Віктора Класена і його рідний брат Володимир Класен. Так, це... Ну а це Валерій Іванович Рябков, якому ми вже завантажили також вантаж. Маленьке відео, буквально хвилинка. Вітаю, друзі! Черговий, чергова допомога нашому дорогому братові, якого ми дуже любимо і поважаємо, дуже щире серце в нього, на дім інвалідів. Всім дякую жертводавцям. Що відправляємо? Відправляємо машинку пральну на десять кілограм, матраси, холодильник. Ігор, Юра Термовецький, дякую тобі за пічку. Також їм дуже потрібно. Ми відправляємо пічку. Ну і зараз там ще будемо унітази, раковини. Знову загрузимо цей бус черговий. І що, і готуємо ще двадцять ліжок. Так?
Ой, дуже дякую, да.
<laughs> Добре.
Пусть вас Бог благословить за вашу доброту.
Добре, дякую. Дякуємо жертводавцям. Хочемо як такий невеличкий звіт.
Так, дякуємо жертводавцям. Дійсно, я запрошую, Валерій Іванович, тебе, бо він підійшов до мене і сказав: брат Степан, ти мусиш мені дати слово. Ти мусиш мені, дивіться, що це означає, що в четвер брат Валерій Іванович був на Коломийському нічному базарі. Так, так, я, я ж кажу вам, він був на Коломийському нічному базарі, і ось в результаті, в якому статусі він сьогодні перед нами. Валерій Іванович, я тебе вітаю.
Да. Да. Я по-русски буду, по-українськи будете, будете сміятися з мене, да, <laughs> якщо я буду по-хохлячі балакати.
Так, так, ти росіянин.
Е, ну, я дуже рад, що познайомився з вами, приїжджаю до вас як додому, е, <clears throat> як там в Біблії сказано, там сто домів буде, да? Я вже двадцять третій год занимаюсь <clears throat> помощью бездомным, а сейчас уже и беженцы есть. И, конечно, <clears throat> у нас коллектив такий, знаєте, своеобразный, по понятиям живуть, на колках там підводять часто, <clears throat> передають. Ну, так як у вас тут, конечно, <clears throat> всі тут духовні, посвящені люди. От, і е, нам зараз Бог дав заброшене село, і ми строїмо там, там вісім участків у нас, і один участок у нас молитвенный дом, а другий участок ми е, строим инвалидный дом. І, <clears throat> знаєте, так от, такого прямого указання <clears throat> Бог не казав, що бери, і так, от, знаєте, прямо, чітко, щоб понятно було. Ну, так от, <clears throat> такі от чувства і побуждення, а грошей взагалі немає, представляєте? І зараз ми вже почали внутрішні роботи робити, і там нам, ну, допомагають різні люди, але в основному ті люди, які <clears throat> состоятельные, они, ну, со мной не дружат, потому что если со мной дружить, то надо помогать. Надо помогать и надо спрашивать, а <clears throat> у мене ж одні тільки розговори, що як допомогти людям. І от в этом місяці я многих людей просив, і так, знаєте, не відказують, кажуть, хорошо, ми будемо там розказувати за вас. І тишина, знаєте, така. Ну, правда, один мужчина, який то я не знаю, його, він <clears throat> збросив мені в Viber это сообщение. <clears throat> Я не знаю, хто він такий, откуда. Ну, <clears throat> з Германії. І е, дай-ка номер карточки і збросив е, сто євро. Я так, знаєте, <clears throat> ну, я вже давно так от живу, зависю від Бога дуже сильно, то що там можна из-за этих людей і в тюрьму попасти запросто, там у нас і за ножи хватає, всяке є. <clears throat> І в воскресенье, неділю, я молився часа два где-то, і прошу Бога, кажу, я не хочу нікого просити. Это <clears throat> тяжело. Вот. І так, знаєте, неприятно просити людей, щоб помогли другим людям. І это, <clears throat> дзвонить Степан Тарасович. У мене тоді були сльози на глазах. І зараз это сльози, знаєте, радості. Я извиняюсь. Знаєте, <clears throat> Ісус Христос е, в Єфсиманії теж просив людей. Нуждався в поддержке. Так і я. І для мене головне не те, що скільки дали, що дали. А головне, вот этот поддержка. І я теж тоді, знаєте, Степан Тарасович позвонив. Мене, от ми з ним балакали, а в мене сльози з глаз. От через кого Бог робить. Это, ну, это очень важно. Знаєте, то, що Бог допомагає, такі гроші дає нам, ну, через других людей, там є православні, нам дали сорок тонн цемента. Бесплатно. Одна э, молода женщина там у нас занимается металлопрофилем, она дала нам пятьсот, пятьсот шестьдесят квадратных метров металлопрофиля, тоже бесплатно дала. Ви скільки дали нам, і кровати от пожертвував, тот раз забув, і доски, і унітази, і зараз от теж дали. Ну, а все это, конечно, хорошо, но самое главное, вот это вот э, понимание, поддержка, потому что вот за двадцать три года Я этого не ощущаю. От є разово прості люди, да, піддержують, моляться, допомагають, бідні люди. Нам, коли там Ісаков виложив в этом Фейсбуке помощи, то там собрали віруючі чуть більше ста тисяч гривень. І є бабушки, які перечисляли, или женщин, там, ну, я вижу там, на карточці, двадцять п'ять гривень. Представляєте? По сто, отак, отакі суми були. Вот. Поэтому я очень благодарен вашей общине. Спасибо вам, благословения вам. Аминь.
Амінь. Дякую, брат Віктор. Дорогі друзі, продовжуємо наші. А ту роботу, яку робить Валерій Іванович, я не годен зробити, я не спроможний. Чому для мене я ним захоплююся? У мене тут було два чоловіка, то ми ради з ними не могли дати. Два. А тут тисячі пройшли. Зеки з ножами, як він каже, і душили його, і дружину, і душили, і, і погрожували смертю, і спати там разом з ними, що йому в голову збреде, коли він накуриться і щось зробить. Це просто, я не знаю, хто би був відважний на це. Я думаю, що ті нагороди, яку дала держава, дала Валерію Івановичу, це дуже мізер по, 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 порівняно з тим, що мало би бути. А мав би бути Герой України. І далі ми продовжимо таке оголошення. Вечором у нас будуть членські збори. Кожний, ко, після кожного свята, яке буде у нас, або будуть якісь гості, будуть гості до нас приїжджати, члени церкви з, ми будемо, з різних міст України, ми будемо робити членські збори. Для чого? Для того, щоб дати наставлення нашим групкам, які, звід, тим людям, які приїдуть з різних міст, члени нашої церкви, щоб якісь проблеми їх вирішити, і щоб обов'язково буде певне звітне. Звітне служіння. І сьогодні будуть членські збори суто для звітного служіння. Всі, хто буде на членських зборах, почуєте, що ми зробили до цього часу, до Дня подяки, скільки витратили фінансів, як церковне служіння, так і служіння е, милосердя, яке у нас е, зараз розвивається і набирає все більше і більше обертів. І ви послухайте, скільки було зроблено, і яка допомога була зроблена, і що зробила наша церква, і ви побачите, які великі кошти, величезні кошти наша церква вклала завдяки вашій жертві, завдяки вашим десятинам і вашій пожертві.
Е, також у нас буде після обіду вінчання Василя Івановича і сестри Валі. Підніміться, будь ласка. Василь Іванович і сестра Валя прийняли серйозне рішення, вони в серйозному віці, одружитися. Тому вечором, а, або, або вони вже самі приймуть рішення там перед початком, на початку членського зібрання, або після зібрання в колі найближчих друзів. Можливо, навіть буде краще, коли буде в колі найближчих друзів. Не будуть дивитися хтось з іроніями, що цим ще старим захотілося на старість і так далі. Ну, такі нюансики, я кажу, так? А ви знаєте, а мені здається, що в такому віці найбільше є потреба у тому, хто мав би бути поруч, правда? Щоб самому не бути, не, не, не просто не бути самотнім. Тому ось е, знайомтесь з молодою парою. Молода по тій причині, що ви лише розпочинаєте. Молода сім'я. Добре, присідайте. Тому думаю, що швидше всього буде в колі друзів після членського збору, зборів. І е, ось все, що я хотів сказати. Дякую всім за увагу.